Мовний скандал в Одесі. Сьогодні відбувся скандал стосовно того, що один із мовних активістів спровокував конфлікт на мовному підґрунті в одному із ТРЦ міста Одеси, в одному із торгових павільйонів. До чого він причепився? Саме до таблички, де було російською мовою написано «закрито». Продавець заборонив знімати, звісно, куточок споживача, це не заборонено знімати. Потім почав викликати охорону ТРЦ, а потім душити того активіста. Звісно, активіст написав заяву про злочин в МВС України. Що я думаю стосовно цього як юрист? Правова оцінка. По-перше, винні обидві сторони, які провокують конфлікт, тому що поводяться неадекватно. Вимагати дотримання закону про українську мову, хочу наполягти на тому, що вимагати це ви не можете з приватного бізнесу. Чому? Поясню, чому. У зв'язку з ліквідацією Республіки Україна саме колишнім президентом тимчасово підконтрольній Україні території Володимиром Зеленським Конституції України. Він сказав, Конституція і закони відмінені ще з 2022-2023 року. Тому мовний закон більше не діє, як і штраф. Хто не в курсі. Конституція відмінена, як і все законодавство. В Україні діє міжнародне лише законодавство, але і воно не діє. Я вам підкажу чому. Тому що воно не прийнято з печаткою і підписом, тому що не створені країни світу. Є лише українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського. Як вирішувати подібні конфлікти, щоб їх не було?
Завжди ті, хто є власниками магазину, не потрібно робити. Відповідаєте, що законопроект не відповідає скасованій Конституції. Статті 10 частині 3 Конституції не відповідає, тому є неконституційним. Це перше. Якщо активісти хочуть замінити табличку, будь ласка, хай міняють за свій кошт. Хай допоможуть хазяїну цього торгового павільйону, якщо він не має коштів для цього. Не потрібно створювати конфлікт та з мухи слона стосовно української чи російської мови в Одесі. Я вважаю, що мовні активісти – це професійні провокатори. І не більш того. Моє слово вище за ваше слово. Це стосується всіх цих недоактивістів у лапках під контролем спецслужб, які пишуть доноси і написали донос на людей, провокують конфлікти з російськомовними українцями. Хоча Конституційний суд чітко дав роз'яснення, що нема такого юридичного терміну, як російськомовні українці. Ну тоді немає такого юридичного терміну, як англомовні англійці. Правильно? Правильно. Чи російськомовні росіяни. Також нема такого юридичного терміну. В праві є лише поняття конкретні, юридичні. А це не юридичні поняття. Потрібно розуміти це. Тому, коли кажуть російськомовні українці, це ті українці, які володіють російською мовою внаслідок насильницької русифікації царатом понад 600 років. Для них ця мова нібито рідна, але це не так. Цю мову насадив царат.
Я вважаю, як головний ідеолог українського радикального націоналізму, що питання мови не можна чіпати понад 100-200 років, що потрібен перехідний період щодо повної українізації України. Це перше. Друге, що ми маємо зробити, відновити конституційний лад, який повалив Зеленський прийняттям нової народної конституції, де не буде республіки, де буде монархія конституційна, де регентом буде головний ідеолог українського радикального націоналізму, де не буде 10 або більше партій, де буде дві партії. Партія хліборобів землевласників та радикальна партія українських націоналістів, радикалів. Але я хочу ще наполягти, що ніхто не має права роздмухувати ці конфлікти в Україні. Всі, хто роздмухує ці конфлікти, підкреслюю, підпадають під статтю 161 частину 1 та 2 Кримінального кодексу. Саме так. Стосовно так званих штрафів за порушення нібито ліквідованого законодавства. Всі ці штрафи можна відмінити в українських судах. Хто не знав. Все можна відмінити. Також хочу наполягти на тому, що в останній час та години активісти провокують дуже багато ситуацій стосовно російської мови. Саме завдяки цьому вони піаряться, накручують собі підписників. Негідники такі. Так, негідники під дахом СБУ, службу на три букви. Вони відпрацьовують гроші банковою. Але при тому чогось на фронт не йдуть. Дивіться. На облік не хочуть, але такі мовні активісти.
Такі патріоти б'ють себе в грудь до останнього українця. Хочу наполягти на тому, що ультраправі проти того, щоб були мовні конфлікти. Це перше. Ті, хто це робить, це мовні провокатори. І настане час, коли такі, як я, будуть судити таких, як вони. Не за захист української мови, а за створення провокаційної ситуації. Саме провокаційної ситуації. Я вважаю, що українська мова повинна лунати лише в державних установах, комунальних закладах. В приватних закладах повинна бути будь-яка мова. Це визначає власник. Власник має право відмовити в послузі будь-кому, якщо йому щось не сподобається. Звичайно, там скажуть захист прав споживачів. Жодних прав не порушується. Якщо так званим борцунам потрібно переклад на українську мову, будь ласка, беріть з собою перекладача, і він вам буде перекладати. Крапка. З російської мови на українську. Але це не за рахунок власника. Я вважаю, що радіо, телебачення, приватний сектор, бізнес можуть вестися на будь-якій мові. Це визначає саме власник. Крапка. Через це в нас конфлікт з Російською Федерацією. Тому що ті, які провокують цю ситуацію щодо нібито захисту української мови, грають на сторону Кремля і є його агентами, я стверджую, оті, хто мовні борцуни. Вони не захищають українську мову. Вони нічого не зробили для країни. Нічого не зробили. Я більше зробив, ніж вони. За все своє життя. Вони ніхто і ніщо. Чому? Тому що вони лише звикли писати скарги і не більше.
Саме скарги спецслужб. Але забувають про статтю 383 Кримінального кодексу України, що вона на них буде написана у разі, якщо вони якісь там кримінальні провадження будуть відкривати. Саме так. Тому я раджу цим мовним активістам притримати свій пил і подумати ось над чим. Ви граєте на сторону Кремля. Ви, як свого часу частина російськомовних, частина хотіли вбити російську мову, а російськомовні хотіли вбити україномовних бандерівців. Мені відомо, підкреслюю, що Євромайдан готував вбивства російськомовного населення України. Про це я дав відповідні свідчення відповідним спецслужбам. Вони сміялися з мене і казали, що в них все під контролем. Я повідомив про те, що хочуть вбивати ультраправих. З Одеси, це писали погрози ВКонтакті, з Миколаєва чекали російський світ, з Харкова, Херсону, Запоріжжя, Донбасу. А тепер вони окуповані. Чому? Тому що чекали російський світ. Що україномовні, що російськомовні. Чому? Тому що їздили в Росію, тому що були в групах проти Степана Бандери, тому що призивали вбивати правих України. Тому всі ці мовні провокатори, такі самі провокатори, професіонали, які були свого часу тітушки. Та сама тітушня, яка нічого спільного, підкреслюю, з Україною не має. Як і не має нічого спільного з Україною представники Майдану і Євромайдану.
А також антимайдан. Тому що вони займалися сепаратизмом за ФСБшні гроші. Саме сепаратизмом. Одні проросійським, інші проєвропейським. Я не дозволю цим більше займатися в моїй Україні. Це не ваша країна. Крапка. Зарано ви увірували, що вона ваша. Не можна просто так дихати українським повітрям без мого дозволу. Це стосовно мовним провокаторам. І я хочу попередити, якщо ви бачите мовних провокаторів, що я вам пораджу зробити? Як їх вибісити із себе вивести? Включаєте пісні ОУН-УПА, це стосується російськомовних. Включаєте пісні ОУН-УПА воєнних років ХХ століття, 20-40-ві роки. Включаєте Цейтара, є такий гурт, і дивитеся на їх реакцію, і починаєте записувати на їх реакцію. Побачите у них відразу від цих пісень. Це ще раз доведе, що вони ненавидять Україну і ненавидять все українське. Я стверджую, що ті, хто нібито захищає Україну під назвою «Мовні борцуни до останнього українця на фронт», насправді є агентами Росії щодо розпаду України. Тому я нікому не дозволю ділити українців на російськомовних, україномовних. Ми всі українці. Настане час, коли мовні провокатори будуть відповідати за свої злочини проти України. І що хочу сказати, ви не вийдете ніколи з в'язниці, отримаєте пожиттєве. З моїх слів, звинувачення буде вірне.
І буде базуватися з моїх слів. Ніяких доказів не потрібно буде. Тому що ви займаєтесь антидержавницькою позицією. Це не захист української мови. Захист української мови – це перше. Ви нічого не зробили для країни. Ви ніхто і ніщо. Ті, хто нібито захищає так звану українську мову. Ви не видали книжку жодну, не написали жодну українську пісню, не зробили жодну українську програму. Саме так, не написали жодну операційну систему. І ви ще маєте наглість нібито там щось захищати? Ви не маєте на це права, тому що такого права я вам не давав. Тому схаменіться або сядете у в'язницю, мовні провокатори. Це останнє для вас попередження. Більш попереджень не буде, будете сидіти. Саме і строки будете отримувати по статті 161, частина 1, частина 2. І не тільки. Готуйтеся. Справи будуть. Якщо тобі потрібна юридична допомога з будь-яких норм права і консультація, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Допомога юридична по темі ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація не правова на тему військового права ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Взагалі. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Обов'язково підпишись на мій YouTube, Telegram-канал, мої соціальні мережі, також TikTok, Instagram. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую в сфері кримінального права і в сфері кримінальних справ проти вас, якщо проти вас відкрили кримінальне провадження.
Звертайся, тобі це треба, на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости. Також в описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Поширюй мої відео в соціальних мережах.